Важкий період на фронті вже почався. Р Ф наступає з середини травня, але Армагедону не буде. Україна вистоїть та переможе. Це сказав Буданов. Удари західною зброєю по Р Ф точно полегшать ситуацію, а російські страшилки червоними лініями – це лише гра на публіку. А вище я поставив у себе в телеграм-каналі е, іншу новину, звістку. Від ракетного обстрілу Кривого Рогу, це вчора, загинуло дев'ять людей. Ще двадцять дев'ять постраждали, серед них п'ятеро дітей. От я хочу запитати, а, страшилки для оцих людей, дев'яти людей, які загинули, вони, ці люди, вони розуміють, вони поділяють думку, що це страшилки? Не поділяють, бо їм вже байдуже, вони вже не живі. І отак кожен день, кожен день вибиває українців з цього життя, які б могли жити. Українці ці могли б жити, діти могли б жити. А так частина неживі, частина покалічені, а частина знедолені. А хтось вважає, що оце все страшилки. Я ніколи не забуду, як колись наш ворог на одному з форумів сказав, що ви не чули нас тоді, почуйте нас тепер. Це було, якщо я не помиляюсь, в дві тисячі вісімнадцятому чи в дві тисячі дев'ятнадцятому році, може і в дві тисячі двадцятому. Треба погуглити. Так ось тоді теж деякі громадяни, особливо сміливі, розказували, що то страшилки. А двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року миттєво в Україні сталася страшна біда. І в той день, і наступний день, і через день, і вже два роки, і вже скільки, чотири місяці гинуть українці щодня. Так для кого це страшилки? Для кого? Для людей, які на тимчасово окупованих територіях, для загиблих, для сімей загиблих, для людей, які вирвані з життя і відправлені на фронт. Для кого це страшилки? От для кого? Для багатьох людей це стало просто реальністю, страшною реальністю. Ніякими барвами позитивними ця страшна реальність не зафарбована. Якщо комусь здалося, що люди не налякані, люди кайфують від того, що є нині, то це якесь хибне уявлення. Це якесь хибне уявлення, яке може сформуватись тільки тоді, коли е, у тебе немає співчуття до свого ж народу. А є просто, ну, я не знаю, якась жорсткість і нелюдське відношення до інших людей. Я не бачу нічого, щоб можна було назвати просто страшилкою. Ми просто живемо в страшній реальності. І це не страшилки. Телеграм в шапці профілю, там докладно.